Вчіться бути творцями реальності, цінуйте, цінуйте контактування з свідомістю вчителів в своєму житті. Будьте вдячними мудрості, яка заходить в серці, будьте вдячними собі за те, що ваше серце знаходиться в чистоті прийняття, що ви зберігаєте місток практики між своїм вчора і своїм завтра, і плекаєте, плекаєте цей зв'язок. Я до сліз щемливо відношусь трепетно до теми зв'язку. І майже половину свого життя уже проживаю свідомо в цій місії служіння, єднаючи людей з ресурсами. А це про зв'язок. Наші обірвані канали комунікацій дають нам відчуття загубленості, відчуття безсилля, відчуття самотності, і наші напрацьовані зв'язки дають нам відчуття ми, відчуття все, всебічного щастя, відчуття того, що все є і все буде, відчуття надії, відчуття дійсно такої глибокої, глибокої присутності в безмежному океані любові.